Вітаю, середа, 7 серпня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поспілкуємося на такі теми. Мирноградська громада, оперативна ситуація та релокація медичних закладів.
Ми вже в цьому році, з початку року, вивозимо архівні матеріали, документи, які стосуються, ну, облікові різні. Також вивозимо цінне обладнання.
Чорні роковини для Покровська. Минув рік від дня трагедії у центрі міста. Це мама в мене тут живе. Повиносило у двох кімнатах вікна. Вставляли. А так все порозбивалося, що було. Свердловини, скраплений газ та розмінування. Уряд прийняв низку рішень для мешканців Донеччини.
Для жителів Донецької, Сумської та Харківської областей діятиме експериментальний проект, завдяки якому вони отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу.
Збір врожаю, робота установ та переселенці. Як та чим живе Удачненська громада.
Якщо порівнювати з другими громадами, то ми ще непогано живемо. Магазини працюють, електрички ходять, автобус у нас свій.
Дефіцит не спостерігається, попит не знижується. Яка ситуація з паливом та валютою у Покровську? Близько 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Оперативне зведення від поліції у наступному сюжеті.
За добу поліція задокументувала 2868 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Обстрілів зазнали міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Торецьк, Українськ, села Іванопілля, Клебан-Бик, Маркове, Новий Комар, Предтечине, Успенівка. Пошкоджено 41 цивільний об'єкт, 33 житлових будинки, інфраструктурні об'єкти, газопроводи, ЛЕП, автомобіль. На інфраструктурний об'єкт у Мирнограді росіяни скинули авіабомбу ФАБ-500 з модулем УМПК. Поранили 8 людей. По Торецьку окупанти били з артилерії. Внаслідок обстрілів травмувалося двоє цивільних осіб. Пошкоджено багатоквартирний будинок. В Українську через обстріли поранено людину. Ще одна травмована в селі Маркове. Пошкоджено приватний будинок. По селу Клебан-Бик Росія вдарила керованою авіабомбою КАБ-250 з модулем УМПК. Руйнувань зазнали 20 приватних будинків, електромережа, газопровід. Внаслідок артилерійського обстрілу в Іванопіллі пошкоджено 4 оселі, автомобіль, ЛЕП та газопровід. На Новий Комар ворог спрямував КАБ-250, зруйновано 5 домівок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Також 4 людини загинули і одна поранена внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Цього ранку ворожий удар по Антонівці Мар'їнської громади призвів до загибелі 65-річної жінки і 64-річного чоловіка. Ще один чоловік поранений. Також дві людини загинули у Михайлівці Новогродівської громади – 55-річний чоловік і 52-річна жінка. Життя Мирноградської громади в сьогоднішніх умовах. Про оперативну ситуацію та релокацію медичних закладів розповів виконуючий обов'язки начальника МВА. Ситуація в Мирноградській громаді залишається стабільно напруженою, але контрольованою. За словами виконуючого обов'язки начальника Мирноградської МВА Юрія Третяка, обстріли тривають чи не щодня. Якщо не по території міста, то по громадам, що знаходяться поруч. Так, вчора, 6 серпня, окупанти вдарили по одному з інфраструктурних об'єктів Мирнограда.
Шахта капітальна і ЦОФ Мирноградська – це одна територія, ну майже так промплощадка. А адміністративно це відноситься шахта капітальна до Мирноградської громади, тому що це ДП «Мирноградвугілля», але це територія Гродівської громади.
За інформацією поліції Донеччини, окупанти скинули на підприємство авіабомбу ФАБ-500. Поранень зазнали 8 людей. Всі вони були направлені до медичних закладів, де отримали усю необхідну допомогу. Через напружену безпекову ситуацію в громаді було розпочато процес вивезення дороговартісного обладнання та документації.
Ми вже в цьому році, з початку року, вивозимо архівні матеріали, документи, які стосуються, ну, облікові різні. Також вивозимо цінне обладнання, яке зараз не застосовується там, ну, в процесах життєдіяльності міста, тому що якщо будуть ворожі обстріли, одне це коли буде зруйнована тільки будівля, але обладнання буде збережено.
До релокації готують і медичні заклади міста.
Тобто, щоб було не просто евакуація, а релокація, щоб вони могли переїхати в інше місто і працювати поки що, ну, до того моменту, коли можна буде повернутися. Визначені конкретні місця. Зараз десь вже угоди підписані, в деяких місцях зараз угоди доопрацьовуються і найближчим часом буде підписані угоди. І ну, вона не почнеться, але вона вже йде, релокація, ця, ну, вивіз поки що обладнання.
Наразі у медичній сфері починає спостерігатися нестача кадрів, зазначив Юрій Третяк.
Лікарі залишаються, але є проблема, тому що лікарі частково є лікарі, і медичний персонал звільняється і виїжджають самостійно. Ну, я розумію людей, тому що люди переживають за своє життя, за життя своїх близьких. І Тому виїжджають і вже лікарів, медичного персоналу менше.
Виїхав з міста і центр обслуговування платників Мирноградської державної податкової інспекції. Тепер він прийматиме клієнтів у місті Добропілля. Виконуючий обов'язки начальника Мирноградської МВА каже, мешканцям потрібно відкинути всі емоції та все ж таки замислитися про евакуацію.
Треба людям виїжджати, тому що ситуація може погіршитись будь-коли. І вона може погіршитись несподівано і може не минутись одноразовими або там декількаразовими обстрілами. Обстріли можуть початись несподівано і тривати кожен день або на день по декілька разів. І тоді вже буде виїжджати набагато важче. Тому думайте зараз, якщо вам байдуже особисте життя, подумайте про життя своїх дітей.
Альона Соболенко, Владислав Кухлевський з Мирнограда спеціально для телебачення Капрі. Сьогодні, 7 серпня, президент України Володимир Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та мобілізацію в країні. Згідно з документами, ці терміни продовжено на 90 днів, тобто до 9 листопада цього року. Чорні роковини для Покровська. Сьогодні минув рівно рік від дня трагедії у центрі міста. Нагадаємо, тоді окупанти завдали подвійного удару по Покровську, внаслідок чого 10 людей загинуло, то ще 82 людини отримали поранення.
Рівно рік тому, 7 серпня 2023-го, російські війська завдали два ракетних удари по Покровську, внаслідок яких 10 людей загинули, ще 82 отримали поранення. Спершу ворог поцілив у житловий будинок, що знаходиться у самому центрі міста. Приблизно за 40 хвилин друга ракета влучила поруч із першим місцем влучання. Сьогодні тут ще залишаються місцеві, які не хочуть покидати свої пошкоджені квартири.
Ну, це 7 числа було. Перший прильот був, ми туди підійшли. Жінці кажу, давай йти звідси, тому що і син подзвонив, каже, швидко, тому що може й другий бути прильот. А потім поліція нас загнала. Ми тільки зайшли у під'їзд і як бахнуло, вибухова хвиля. Якщо були на вулиці, то... Дівчинка з сьомого під'їзду вела доньку 5 років, там на розі сьомого під'їзду. Дитину закрила, в руку потрапили чи уламок, чи щось.
Палаючі будинки, безкінечний плач та крики людей, що опинилися під завалами. Саме таким запам'ятали 7 серпня 2023 року покровчани. Навіть через рік це місце не викликає ніяких емоцій, окрім сліз, адже майже усі квартири цього будинку ще 6 серпня 2023 року були наповнені життям. Тепер більшість з них нагадують суцільні руїни. Мешканці прилеглих будинків кажуть, той день пам'ятатимуть завжди.
Це мама в мене тут живе. Повиносило у двох кімнатах вікна, вставляли. А так все порозбивалося, що було.
Балкон, лоджія і у квартирі двері. Плануємо, а там як Бог дасть.
Да, вікна повибивані, балкон снесло.
Психологічно це жах. Вночі часто прокидаєшся, що там казати. Я думаю, всі люди тут у Покровську, так би мовити, на нервах всі.
Страх та нерозуміння, що робити далі, саме такі емоції сьогодні переживає чи не кожен покровчанин. Але мешканці постраждалого будинку кажуть, залишатимуться у місті, поки це буде можливо.
Я ні, я інвалід другої групи. Куди я поїду?
Плануємо, а там як Бог дасть.
По-перше, виїжджати в шелтері, жити по 30 людей, ось в мене спина хвора. Ну куди я поїду? Якщо ліжка, то більш-менш. А так на підлозі лежить матрац, на підлогу, якщо я ляжу, то я не встану, розумієте?
Також тоді внаслідок ракетного обстрілу Покровська 7 серпня загинув полковник служби цивільного захисту, заступник начальника ДСНС Донеччини Андрій Омельченко та працівник місцевого управління газопостачання та газифікації Роман Даценко. Від поранень, отриманих під час ліквідації наслідків обстрілу 13 серпня, назавжди зупинилося серце начальника 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління полковника служби цивільного захисту Віталія Володимировича Кінца. У той роковий вечір 7 серпня Віталій Володимирович пліч-опліч з особовим складом Покровського гарнізону рятував мирних мешканців, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Під час повторної атаки Віталій Кінц отримав тяжкі поранення. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, за цей рік кількість загиблих від російських ударів лише зростає. Тож вкотре нагадаємо, евакуація рятує життя.
Ситуація на Донеччині досить напружена. Протягом липня на території області загинуло 72 людини, 320 отримали поранення. Всього від початку повномасштабної війни загинула 261 дитина, 398 дітей отримали поранення. Про це повідомили в Донецькій ОВА.
Свердловини, скраплений газ та розмінування. Уряд прийняв низку рішень для мешканців Донеччини. Більш детально дивіться далі. Станом на липень цього року в Україні відомо про щонайменше 144 тисячі квадратних кілометрів площ, які можуть бути замінованими. Задля забезпечення сталої роботи аграріїв та інших підприємців в державі функціонує проєкт з гуманітарного розмінування.
Вже обстежено, розміновано і повернуто у використання 310 тисяч гектарів. Це неймовірна робота, за яку ми вдячні нашим саперам. Держава виділяє 3,5 мільярди гривень на проект гуманітарного розмінування. Вже працює 47 операторів протимінної діяльності та понад 2200 саперів. Є в наявності 109 машин для розмінування. Ще 68 машин законтрактовано.
Також на засіданні уряду підійняли питання водопостачання на Донеччині, адже ця проблема досить гостро стоїть перед мешканцями вже не перший рік.
Цього місяця були на Донеччині, багато говорили з людьми про цю проблематику. Затверджуємо постанову про максимальне спрощення дозвільних процедур та скорочення термінів реалізації проєктів з будівництва нових артезіанських свердловин у Донецькій області.
Тема відключень електроенергії з часом відходить на другий план, адже внутрішньої генерації в країні вистачає, аби покрити потреби споживачів. При цьому прем'єр-міністр анонсував програму, згідно якої оселі мешканців, які використовують не менше 80% електроенергії власної генерації, не підпадатимуть під графіки планових та стабілізаційних відключень.
Аби забезпечити належний рівень підготовки до зимового періоду, держава запровадила пакет програм і заходів для прискорення розбудови децентралізованої генерації. Це кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок. Продовжуємо цю роботу в постійному режимі.
Новина про безкоштовний газ для мешканців прифронтових регіонів нещодавно неабияк сколихнула населення. ЗМІ досить швидко розповсюдили таку інформацію. Проте лише згодом вийшло пояснення цієї ініціативи.
Для жителів Донецької, Сумської та Харківської областей діятиме експериментальний проект, завдяки якому вони отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу. Місцева влада збиратиме заявки від громадян та передаватиме їх газорозподільчим мережам. Особлива увага до ветеранів, багатодітних родин, одиноких людей, до людей з інвалідністю та малозабезпечених.
Також уряд продовжує фінансувати програми з відновлення інфраструктури країни та підтримки захисників. У роботі двох податкових на Донеччині впроваджено зміни. Центр обслуговування платників Мирноградської ДПІ прийматиме за новою адресою – місто Добропілля, провулок Європейський, 4. В свою чергу, Центр обслуговування платників Селидівської ДПІ, що раніше працював у Покровську, тимчасово призупиняє роботу.
Збір врожаю, робота установ та переселенці. Як та чим живе Удачненська громада, дізнавалися мої колеги.
Удачненська громада знаходиться на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Останній час ситуація у громаді стабільна, зазначає начальник Удачненської селищної військової адміністрації Валерій Дугельний. У населених пунктах громади працюють магазини, амбулаторії та усі установи, які забезпечують життєдіяльність мешканців.
Якщо порівнювати з другими громадами, то ми ще непогано живемо. Магазини працюють, електрички ходять, автобус у нас свій, ми робимо два рейси в неділю, один із Сергіївки, один з Удачної. Возимо людей, щоб вони могли там з'їздити в аптеку, на базар, до лікарів, ну, вирішити свої питання. Вроді поки навіть автобус не повний ходить, достатньо. Паливо ми закупили. Значить, якщо треба там комусь допомога виїхати до евакопоїзда чи в лікарню, возимо автомобілем з селищної ради.
Водопостачання – наболіле питання для усіх мешканців Донеччини. В Удачненській громаді у багатьох мешканців є колодязі, місцева влада облаштувала свердловини, а питною водою забезпечують підприємці.
Питну воду нам підприємці возять регулярно під двір, 2 гривні літра. Привезли під двір, тим більше возить в нас 3 підприємця 4 рази в неділю. Тобто кому коли зручно, кому на роботу, кому після роботи, вихідний день, у будній день, кожен вибирає собі, ну, з водою поки забезпечені нормально.
Надходить до громади і гуманітарна допомога від різних благодійних організацій.
Кожен місяць і продуктові набори, і будівельні набори постраждалим надаються, грошова допомога надавалася постраждалим від обстрілів.
Настя – мешканка Удачного, але кілька місяців тому евакуювалася з родиною у більш безпечний регіон. Останні тижні перед початком навчання приїхала провести у рідному селі.
2 місяці тому я поїхала в Хмельницьку область навчатися. Поступила в Кам'янець-Подільському, живу, а зараз приїхали в гості в селище до себе, в рідне містечко своє. Не хочеться зовсім виїжджати звідси, тут дуже добре, але із-за того, що клята війна почалася, вимушено переїхали звідси, тому що неможливо тут знаходитися. А так в селищі тихо, але Покровськ, ну, дуже сильно обстрілюють. Страшно, дуже неможливо кудись виїхати. Раніше можна було поїхати погуляти десь, а зараз взагалі неможливо.
Валерій Дугельний каже, офіційно в Удачненській громаді зареєстровано близько 800 внутрішньо переміщених осіб. Фактично ж проживають лише 60.
Навіть питають у нас купити житло люди. Хочу закликати переселенців, які їдуть до нас, Ну ви ж, ну, люди повинні розуміти, у нас теж небезпечно. Якщо вже вирішили евакуюватися, то треба їхати в більш безпечні регіони. Якщо там, от скажу так, що люди працюють у нас на шахті, от я ж на шахті працюю, мені треба з Межової ходить автобус, який возить людей на роботу. Можна там в районі Межової десь знайти собі житло, все ж таки там безпечніше.
На території Удачненської громади працюють три великих агропідприємства та близько 20 середніх. Урожай ранніх зернових культур вони уже зібрали, зазначив начальник селищної військової адміністрації.
Ну, в цьому році, звісно, урожай не дуже, там, якщо порівнювати з минулими роками, то дуже не дуже, але очікувалося взагалі гірше. Дуже засуха, мороз ударив дуже сильно, ріпак дуже сильно повимерзав, деякі сорти пшениці дуже сильно повимерзали. Там зараз вирішується все питання, щоб трошки компенсувати людям з державного бюджету. Документи зібрані, подані, ждемо розгляду. Ціна на зерно стала більш-менш нормальною, і наші сільгоспвиробники, ну, не в програші. Якщо у прошлому році люди сработали в мінус.
Валерій Дугельний підкреслив, підприємці громади рук не складають, продовжують працювати та обробляти землю. У той же час начальник селищної військової адміністрації каже, люди мають подумати про евакуацію, адже ситуація на фронті міняється чи не щохвилини. І поки є можливість знайти собі житло та вивезти речі, це обов'язково потрібно зробити.
У Новогродівці залишається працювати один сімейний лікар, який проводить прийом з урахуванням безпекової ситуації за попереднім записом. Уся документація та обладнання медзакладу перевезені до Межової, де відкрито додаткове місце надання послуг для пацієнтів. Послуги, зокрема відкриття та закриття лікарняних листів, медики надають дистанційно. Дефіцит не спостерігається, попит не знижується. Яка ситуація з паливом та валютою у Покровську, дізнавалась наша знімальна група. За офіційним курсом Нацбанку станом на 7 серпня курс долара складає 41 гривню 3 копійки, що зміцнило гривню на 16 копійок, а євро 41 гривню 79 копійок. У Покровську проблем з валютою наразі не спостерігається, і мешканці спокійно можуть продати долар за 41 гривню, а придбати за 41 гривню 75 копійок. Євро в обмінниках покровчани можуть продати за 44 гривні 90 копійок, а купити за 45 гривень 75 копійок. У Національному банку України зазначили, що впродовж 2024 року курс долара до гривні коливатиметься відповідно до ринкових умов Та сезонності. У свою чергу Нацбанк має забезпечити курсову стійкість та привабливість гривні, сказав голова установи Андрій Пишний. Вартість палива напряму залежить від курсу валют. І всі вже звикли, що цінник на заправках може не суттєво, але змінюватися. Тому журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, яка ситуація на сьогодні на заправках Покровська. Так, 95-й бензин можна придбати від 57 до майже 59 гривень за літр. 95-й грін коштує майже 48 гривень. 92-й на заправках можна придбати за 54 гривні, а 92-й євро за 55. Дизельне пальне коштує від 56 до 57 гривень за літр. Ціна газу коливається від 30 гривень 50 копійок до 32 гривень. Тож, як бачимо, сьогодні на АЗС Покровська дефіциту палива не спостерігається. У наявності є всі види пального. В свою чергу водії зазначають, ціни неприємно б'ють по кишеням, але до такої ситуації вони вже звикли. Міністерство оборони України анонсувало 8 серпня запуск додатка «Армія Плюс». Функціонування платформи має позбавити військових зайвої паперової роботи. Далі пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, 8 серпня. У Покровську небо буде ясним з самого ранку до завершення дня. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 28 градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.